Скажіть, ви коли були заступником прокурора Криму, так?
Першим заступником, да, прокурора Криму.
Так, була така справа по депутату Ганишу. Так, зараз всі починають слухати в суді.
Пам'ятаю чудово її.
Просто нагадаємо, що це депутат Автономної Республіки Крим, якого звинувачують у державній зраді.
В державній зраді, так.
Ви знали по цій справі, що коли він вже був у СІЗО, цей депутат, так, він говорив про хабар із прокурором?
Угу. Про хабари з прокурором?
Про те, щоб змінити статтю з держзради на іншу.
До мене такі чутки доходили, причому навіть доходили чутки, що той прокурор-процесуальний керівник, який там був, навіть прикривався тим, що під мене ці гроші беруть. Ну, це є, знаєте, класична схема всіх, що ми завжди беремо під начальство, нам треба комусь нести.
Тобто ваше прізвище звучало там все ж таки, так?
Я знаю, що один з елементів, коли прикривалися мною, що я також, скажімо так, знаю про те, що там депутат повинен щось зробити. Ну, це було на рівні розмов.
А ви про це тоді знали?
Тоді ні.
А коли ви про це дізналися?
Ну, вже в цьому році.
Тоді, коли, ну, є розмови, є з моїх анонімних джерел, скажімо так, є інформація про те, що ваші дзвінки також прослуховувалися.
Угу. Да, я знаю про це. Взнав вже в цьому році.
Коли ваші дзвінки і роздруківки опинилися у Шокіна?
Ні, не в Шокіна. Ну, там нічого немає. Я просто, ну, хоч я вже знав, що не прослуховувалися, але про те, що там суть тих розмов, що по суті там його нічого не було, немає. Абсолютно.
А в кого вони були? Ви кажете, не в Шокіна, а в кого?
Ну, наскільки я розумію, цим займалася тодішня генінспекція на чолі з Каськом.
А цю справу не довели до кінця?
Не знаю.
То ви не цікавилися цим?
Не цікавився. Абсолютно.
Ну, просто дивіться, зараз така конспірологічна теорія одразу, попереджаю, вибачаю за це.
Угу.
Наприклад, якщо по цій справі ви були як людина, яку називали тим, хто вимагає хабар, так, ну, і теоретично ваші розмови опинилися там, та у Шокіна, про це там знав Шокін, або там навіть, можливо, президент.
Угу.
Чи не думаєте ви, що таким чином там ви, ну, можете або могли опинитися на гачку?
Не думаю, оскільки на тих розмовах нічого ж немає. Ну, я впевнений в цьому. Я впевнений в цьому, що на цих розмовах нічого немає. Могли слухати про те, з ким я зустрічаюсь, як я проводжу вихідні. Можливо, якісь зустрічі були. У мене було багато зустрічей і з кримськими татарами, і з журналістами по кримському напрямку, тобто, ну, і якісь сімейні, особисті. Мені не було чого приховувати. Тому я точно знаю, що я там робив і що я говорив. Тому тут за цю справу я абсолютно не переживаю. Нас тоді, знаєте, коли я знав про це, що якісь були В лютому місяці, точніше, коли я знав, що якісь були, скажімо так, з Ганишем ті торги чи розмови, да? Для мене якось пазл складався, бо нам тричі повертали обвинувальний акт в суді, коли ми направили Ганиша в суд в липні місяці.
Тобто ви знали про торги, які велися кого з ким? Процесуально?
Не торги, не торги. От ви кажете, розмови ці.
Так. Ну, ви самі сказали торги, я тому зачепилася.
Що хтось в когось з Ганиша, в когось прокурор мали якісь свої розмови.
Процесуальний прокурор, який був у вашому підпорядкуванні.
Да. Так.
Тобто це така отсебятина там,
Ну, я не можу це виключити.
процесуального керівника?
Розумієте, коли ти керівник і в тебе в підпорядкуванні, як настаном тоді було 30 чоловік, ти ж не можеш знати, що в кожного в голові. Але так само і тут, я не можу знати, що в кожного в голові, але теж.
Ну, знаєте, це як... Тобто, ну чому виникло ваше прізвище?
А тому що я поясню чому. Тому що я керівник, я тоді був досить час виконуючий обов'язки прокурора. Тому що вся така медійна ця підтримка, медійна активність по цій справі фактично замикалась на мені. Я був обличчям цієї справи тоді, розумієте? Якщо подивитися і Крим Реалії, ну всі інтерв'ю, які були зі мною, я цю справу, і я вам скажу більше, я навіть інколи і свідків сам знаходив, коли ще вона розслідувалася, просто інколи навіть випадково. Я от у Львові знайшов свідка, який, ну, кримськотатарин, який виїхав до Львова, розумієте, я випадково, коли він там в кафе був, і він випадково сказав, що він звідти, він знає його, і ми його як свідка, я його в Київ возив, щоб він давав покази. Тобто, і я був обличчям цієї справи, мені, наприклад, важливо, бо прокурор, коли направляючи справу в суд, він повинен бути переконаний про те, що ця людина винна. І дуже тоді дійсно були і десь до листопада, бо після кожного засідання мені процесуальний керівник доповідав, що було на справі. Сказали, що все йде добре. Потім почалися якісь розмови.
Ну, дивіться, коли ви дізналися про цей хабар, так? Ви, до речі, звідки дізналися?
Про який хабар?
Ну, про те, що нібито пропонували, так? Йшли розмови про хабар. Ви звідки?
Не розмова про хабар, що йшли просто розмови про якісь неправомірні дії.
Які неправомірні дії, поясніть?
Ну, з приводу того, з Ганиша.
Так. Ну, ми ж говорили спочатку про те, що Ганиш намагався домовитися із процесуальним прокурором про хабар. Щоб намагався, так?
Намагався.
Ви про це коли дізналися? Що він намагався це робити?
Десь в лютому місяці.
В цьому.
В цьому році.
А від кого ви дізналися?
Не можу сказати.
Тобто не від свого підлеглого вже не був ваш.
Але я про це знав. Ну, він же не був моїм підлеглим. Ні, я ж з грудня тут.
А ваше прізвище ким називалося там? Прокурором цим процесуальним?
Наскільки я розумію, і Ганишем, і прокурором там, ну, я так розумію, що прокурор завжди хотів щось сказати. І я так розумію, що Ганиш хотів більше не з прокурором, а зі мною домовлятися, напевно, не знаю. Але в мене з Ганишем жодної зустрічі взагалі не було. Він всі...
А ви знаєте, що потім відбувся витік інформації, так? І все ж таки не відбулося цієї зустрічі з дачею хабара. Як ви думаєте, чому?
Ну, про витік інформації не готовий коментувати, запитайте це в тих, в кого ця справа була.
Але я знаю, що там якісь течії там нехороші були.